Вітаю всіх, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу і розповім вам, що таке резервна електронна адреса. Ну, покажу на прикладі аккаунта Google. Якщо коротко, то резервна електронна адреса – це та адреса ЕЕЕ, за допомогою якої у разі втрати або, ну, забуття інформації для входу у ваш основний аккаунт, на яку будуть надіслані, так, коди та інформація для відновлення аккаунта. Для аккаунта Google це заходимо в Google, керування аккаунтом Google, безпека. І тут у нас є відновлення пошти. Це і є резервна електронна адреса. Заходимо туди і, відповідно, ну, можна ввести пароль для свого аккаунта, бо це доступ до безпеки. І сюди додаємо електронну адресу, сюди на неї буде надіслано лист з кодом, ви його сюди вводите, і після чого, відповідно, він буде використовуватися для відновлення. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал, усім бувай!